Чудо дивне Боже сили, найкраснішу над всі діви, чудо дивне Боже сили, милим шумом душ потічки, та й піснями любі птички, честь віддайте дне цариці, непорочні все дівиці, честь віддайте дне цариці.
За місто наше, і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй, радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода буде вам на небесах.
Благословен всіх святих Твоїх завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю чоловіколюбством, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас, дорогі браті і сестри, святою неділею і вітаю святом святої рівноапостольної княгині Ольги, що сьогодні ми пам'ять вшановуємо. Молімось до Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, до всіх святих і в сьогоднішній день до рівноапостольної княгині Ольги, щоб випрошувала в Господа миру, здоров'я, Божого благословіння для кожної української родини, для кожної християнської душі. Всім вам ангела-охоронителя, слава Ісусу Христу! І хто носить ім'я Ольги, я також вітаю з Днем Ангела, Божого благословіння і усіх милосердних щедрот Господніх на многії і благії літа.
Многії, многії літа, многії, многії літа.
Літа, многі літа, многі літа, многі.